По запиту Glitch Horror, скоріше за все, ви не знайдете нічого конкретного. Це скоріше не стиль чи жанр, а прийом, який використовують в горорах різного типу. Його часто використовували в тому ж "Прибрати з друзів", "Дзвінок", "Мармурових шершнях". Або ж ті сцени в іграх, в яких герой виходить з кимось на зв'язок, але все починає крашитись, свиздіть, пердіть, лагать, і все це відбувається в не самий зручний момент. Кіно з чимось подібним можливо перелічити безкінечно, той же VHS, згадані раніше "Дзвінок" або "Шершні", паранормальне явище, майже все в жанрі found footage. З ігор можна було б згадати всю ту шляпу про Слендера чи йому подібних. Eternal Darkness, Pony Island, I'm Scared the Pixelated Nightmare, навіть Doki Doki, також System Shock 2, може, дійдуть руки колись перепройти її, ще й всякі кріпіпасні ігри по типу Sad Satan чи Yume Nikki. В музиці теж глічі знайшли використання, але то вже більше до гліч-арту. Та й куди краще в нашому випадку шукати не музику з глічами, а щось, що підійшло б саундтреком до гліч-горору. Чекніть, наприклад, Акіру Ямаоку саундтреки до Silent Hill. Не ті, які в катсценах, а ті, що звучать під час самої гри і на бос-файтах. Стосовно візуалу можна згадати Роба Шерідана, котрий раніше працював з Nine Inch Nails. Він має досить непоганий доробок в жанрі гліч-арту. Власне, у нього є серія робіт з назвою Horror Glitch. Він тут явно намагався зробити роботи якомога моторошнішими. А от першому glitch horror відео ми, скоріше за все, зобов'язані типам з Nintendo, котрі розробили Game Boy камеру в 98-му році для монохромного Game Boy. В одній міні-грі при виборі опції Run ви повинні були виходити на основну мапу, але інколи на рандомному моменті могли вискочити спотворені обличчя під восьмибітну музичку з підписами по типу "Від кого ти тікаєш?". Звісно, багато кріпіпаст використовує прийоми гліч-горору по чорному, оскільки все описане ними знаходиться в цифровому просторі, тому список можна розширити усілякими горорними веб-серіалами, АРГ тощо. Варто відзначити і симбіоз гліч-горору з різними інтернет-естетиками. Естетики надають контекст і атмосферу, а глічі додають глибини та посилюють їх психологічний вплив. Інтернет-естетики часто використовують зображення та відео, створені або оброблені цифровим способом. Цифрові дані за своєю природою схильні до пошкоджень, стиснення, помилок. Глічі є прямим проявом цієї вразливості. Багато естетик черпають натхнення з епохи до широкосмугового інтернету, VHS-касет, старих відеоігр, перших 3D-моделей. Ці старі технології часто мали характерні візуальні шуми або збої, які тепер естетизуються. Глічі стають символом тієї епохи, а їхнє посилення джерелом тривоги. Зображення низької роздільної здатності, сильна компресія, пікселізація – все це візуальні ознаки ламання даних, які нагадують глічі і додають естетиці відчуття знайденого або зіпсованого контенту. Глічі ідеально вписуються в концепцію моторошно, де щось знайоме стає ледь помітно неправильним або не таким. Це стосується не лише роботів, а й цифрових зображень. Коли знайома картинка починає викривлятися або спотворюватися через гліч, це викликає глибокий дискомфорт і тривогу, оскільки підриває нашу впевненість у реальності. Мабуть, найпряміший і найпотужніший зв'язок з аналоговим горором. Через те, що аналоговий горор прямо базується на естетиці старих аналогових медіа, глічі тут є не просто ефектами, а центральним механізмом наративу. Їх можна використати для маскування чи короткочасного виявлення жахливих образів, спотворення відчуття пошкодження запису або його модифікації невідомою силою, підкреслення відчуття втраченого, забутого або проклятого медіа. Глічі у Weirdcore часто менш агресивні, ніж в аналоговому хорорі, але вони все одно підкреслюють несправність або зламаність зображеного світу. Це може бути легке спотворення кольорів, випадкові пікселі, розмиття, що створює атмосферу сну або осяяння, яке водночас є і дивним, і трохи моторошним. Глічі в дрімкорі або травмакорі можуть використовуватися для передачі відчуття зламаної пам'яті, пошкодженого дитинства або кошмарних снів. Глічі тут – це візуальні метафори для психологічних збоїв, дисоціації або спотворень у пам'яті. Хоча Vaporwave не є горором, його естетика часто використовує елементи, які мають спільні риси з гліч-горором. Естетику VHS, артефакти цифрового декодування, повторювані зациклені фрагменти. Ця зламана ностальгія за 80-ми та 90-ми роками може створювати відчуття цифрової руїни, що перетинається з тривогою гліч-горору. Тож основа гліч-горору лежить в тому, що коли глічі переносяться у контекст жахів, вони підривають нашу довіру до візуальної інформації. Хаотичні та нелогічні візуальні та звукові глічі дезорієнтують, викликають відчуття абсурду, що може бути як комічним, так і глибоко тривожним. Glitch horror – це сучасний дуже ефективний інструмент, який використовує нашу залежність від технологій та наше розуміння їхньої вразливості, щоб створити унікальний і глибоко тривожний досвід.